В Австралії 50-річний чоловік Йен Ашер продав своє життя все цілком. Він продав будинок, все обладнання, машину, мотоцикл і своє життя, зокрема і свої знайомства, і виставив все це на аукціоні eBay за $1. Він сказав: "Мені таке життя ні до чого. Хто хоче, беріть".
Так.
За тиждень торгів ціна зросла до 305 тисяч доларів.
Доларів?
Все, що у нього залишилося, це він сам, паспорт і гроші. Він сказав: "Я весь час мріяв про пригоди, а в реальності тужливо працював, продавав килими". Він склав список зі 100 цілей і дав собі обіцянку, що за 100 тижнів їх усі реалізує. Він полетів у Дубай, щоб покататися на гірських лижах. Він був у Єні, бігав із биками в Іспанії, в Африці плавав із білими акулами, подорожував Японією, пройшовся китайською стіною. Через 2 роки, коли вичерпалися 270 тисяч і він виконав 93 цілі зі 100, на решту 7 цілей навчитися уві сні зрозуміти, що ти спиш, зануритися на дно океану, він вирішив плюнути, забути про них, і замість цього він оселився біля берегів Панами, на маленькому острові, який він купив, побудував там будинок і оселився. Та більше, у нього тепер є кохана жінка. Вони створили своє видавництво, випускають книжки, пишуть казки. Що таке життя, за яке варто боротися?
А за що варто боротися, якщо все закінчиться? Я б не боровся. За що боротися? За те, що тобі відведено ще кілька років і ти хочеш їх якось прожити краще, гірше. Дивишся в кінець, і немає сенсу боротися.
Але на що дійсно варто витрачати ціле життя? Це ж багато.
Життя дано лише для того, щоб осягнути сенс життя. І в цьому сенсі життя людина вже осягає саме життя. Саме життя осягається в осягненні його сенсу. Сенс життя осягається в тому, щоб досягти його кореня. Звідки ми сходимо, куди ми повертаємось, спускаємось в цей світ, підіймаємось назад.
А навіщо людині взагалі спускатися в цей світ, відчувати ці проблеми, невдоволення, розчарування, розпач?
А щоб людина від цих усіх проблем відчепилась, не потрібні людині ніякі ці проблеми. Їй треба осягнути ж сенс життя. А він полягає зовсім не в цьому світі і не в тому, як у цьому світі щось робити. Людина не буде цього цінувати. Це треба розкрити, заробити. Бо коли ти над цим працюєш, ти починаєш виробляти до цього апетит, бажання. Відповідно до цього бажання ти починаєш вже відчувати сенс життя.
І за це я можу заплатити все, все, що в мене є. Усе своє життя платитиму тільки за осягнення сенсу життя.
Людина, коли вона розчарувалася у своєму житті, продала своє життя і весь свій скарб. І почала все заново, і знайшла в підсумку своє маленьке крихітне щастя. Вона цим показала іншим приклад, що потрібно ставити цілі, досягати їх, а людина, яка осягає сенс життя, і ось вона для неї набуває сенсу, значення, цінності, вона може так само показувати якимось чином приклад і передавати його.
А як людина може розповісти іншим про сенс життя? Вона його сама знайшла, набула. Це метафізична, а не матеріальна цінність. Це не те, що я діамант якийсь купив або знайшов. І для мене моя цінність життя в ньому самому, що я осягаю його сам, а для іншого це коли він осягне сам. Я не можу її продати. Життя можу продати, цінність життя продати не можу.
Але людина народжується з якимось прагненням до життя, щось її тягне спочатку, потім на неї обрушується все суспільство з його системою.
Ну так.
Ну якось людині крізь оцю глобальну, так,
Масу перешкод розглянути, що є можливість осягнути сенс життя?
оцей промінчик, який спочатку.
Це доля. Це доля. Це якщо є у людини особлива така, дороговказна нитка, це якщо є у неї доля. Щастя, така особлива властивість, особливий янгол.
А що таке доля?
Доля – це особлива сила, яка так незримо, незбагненно веде людину за руку до вищої мети.
Як людині її вхопити? Знаєте, як буває, вхоплюєш за кінчик нитки і починаєш розкручувати невидимий клубочок, і він тебе проводить до якогось результату, раптом несподівано до великого, коли ти працюєш.
Це тільки лише через тонку властивість внутрішньої душі.
Як людині, ще коли вона не підійшла до межі абсолютного відчаю, коли починає працювати зворотний механізм усередині неї, як їй добровільно, самостійно переосмислити?
Якщо є в неї янгол,
Що це таке?
доля, тоді вийде, а якщо ні, то не вийде. У кожного з нас є добрий янгол. Тільки треба цього доброго янгола притягнути. Для цього треба дуже хотіти. Хто хоче, у того це трапляється. Це внутрішнє відчуття пориву, сяяння, мети, до якої ти хочеш прагнути. Тільки не зрозумів, у чому вона, як її досягти, де знайти сили.
Бажання. Люди, які цього хочуть, вони приходять до нас. Якщо в кожній людині виникає особлива вже властивість осягнути себе, свій вищий світ, своє призначення, тоді це означає, що в неї вже з'являється янгол, сила, яка веде її до мети, до пізнання.
А ми вже перебуваємо в такому поколінні?
Так, ми перебуваємо напередодні того, що в кожного з нас виникає янгол, який вже говорить йому, нашіптує, що є сенс життя. Ти не впадай у відчай, йди вперед і шукай.